Народна студія естрадно-народного співу «Перлина». Керівник Оксана Миколаївна Нурищенко. Даруємо крила пісням, вчимося літати самі.
Складні часи легше переживати з піснею, а для хорошої пісні кожен час хороший. Я допомагаю вихованцям розкрити вповні свої творчі здібності, навчитися працювати над собою та насолоджуватись процесом і результатом своєї роботи. Я щаслива кожного разу, коли мені вдається відкрити світу нову перлину, іскру дитячого таланту.
Впродовж 22 років роботи студії вихованці брали участь у багатьох міжнародних і всеукраїнських фестивалях та конкурсах. Наші діти виступали в Болгарії, Польщі, Македонії, Іспанії, Латвії, Данії. Впродовж 2024-2025 навчального року студійці активно оновлювали свій репертуар, опановували навички аудіо та відеозапису. Ми брали участь у багатьох міських заходах, в онлайн-конкурсах, а також у традиційній різдвяній програмі «Коляда іде».
Щоб в ньому панувала завжди та енергія, яка зараз тут панує, і щоб всі дітки, які навчалися в Оберізі, завжди випускалися звідси талановитими.
Я хочу побажати Оберігу багато учнів і щастя.
Я побажаю Оберегу гарного здоров'я, щоб там всі були радісні, щоб там всі раділи.
Щоб учні перемагали в конкурсі. Я хочу співати і малювати.
А так, дуже хочеться мені подорожувати, знайти себе.
Моя мрія стати музикантом.
Моя мрія стати акторкою та знятися в одному фільмі чи серіалі.
В майбутньому я думаю вже підготувати нову пісню та співати її в наступному навчальному році.
Мій педагог – це Оксана Миколаївна, і вона допомогла мені побачити себе, відкритись наповну в житті, на сцені і допомогла побачити себе повністю.
Оксана Миколаївна мене підтримує та допомагає розібратися, що помилки – це також шлях до росту.
Оксана Миколаївна мене надихає своїми добрими словами і похвалами щодо мого шикарного тембру.
Я навчилася не боятися сцени, я навчилася дуже гарно співати.
Я навчилась шукати себе в творчості, не боятися сцени і виступати впевнено.
За цей навчальний рік я навчилася тренувати голос, я поборола свій страх виступати на сцені і дізналася дуже багато нового.
Для мене оберіг одним словом означає дитинство. Я з дитинства навчаюсь тут в Оберезі, в вокальній студії.
Для мене оберіг – це любов.
Для мене оберіг – це внесок, бо всі знання, які я отримала тут, вони знадобляться мені у майбутньому.
Для мене оберіг асоціюється зі словом шлях.
Для мене оберіг – це навчання, оскільки в оберезі я багато чого навчилася.
Для мене оберіг значить єдність.
Дорогі діти, попереду у вас літні канікули, а вже восени ми чекаємо вас у студії «Перлина». Будемо разом дарувати крила пісням і самим вчитися літати.
І зможемо зробити це лиш я і ти.